Вітаю! Мене звати Святослава Федорець, я сексолог, психолог, і сьогодні ми будемо говорити про топ-5 незвичних, ігнорованих ерогенних зон. Всі ми знаємо, що пеніс, клітор, соски – це ерогенні зони, які гарно відгукуються на стимуляцію. Але на нашому тілі є ще багато дуже чутливих ділянок, які, на жаль, не всі знають і не всі використовують в своєму інтимному житті. Тож, якщо ви хочете подарувати своїй половинці нові яскраві відчуття, це відео для вас. І обов'язково додивіться це відео до кінця, адже там вас чекатиме невеликий подарунок. Все наше тіло може бути ерогенною зоною. І якщо ми сформуємо певні асоціативні зв'язки, то практично будь-яка частина тіла може відгукуватися на сексуальну стимуляцію. Коли ми говоримо про ерогенні зони, я завжди закликаю людей вивчати мистецтво масажу. І це стосується як жінок, так і чоловіків, тому що масаж може допомогти розслабити тіла партнерів, і якраз під час масажу ми можемо простимулювати ті ерогенні зони, які ми рідко використовуємо під час інтимного контакту. Наприклад, це ось ця ділянка. Вона дуже чутлива у жінок, у чоловіків вона може бути не такою чутливою, але просто зараз всіх глядачок я закликаю зробити наступне: поставити це відео на паузу і спробувати легенько пальчиком погладити шкіру на своєму зап'ясті. Ви можете прикрити очі і прислухатися до своїх відчуттів, максимально повно занурюючись у враження, які ви одержите від цієї ділянки. Долучайте це місце до ваших інтимних пестощів і розвивайте його чутливість, адже чутливість кожної ерогенної зони має ще властивість розвиватися поступово. Також доволі чутливими місцями у нас є ділянки між пальцями. І ми можемо переплітати наші руки під час занять сексом. Це буде не тільки давати психологічне відчуття глибшого зв'язку з партнером, а також може допомагати стимулювати ці ділянки тіла. Звичайно, ці ділянки не є такими чутливими, як клітор або пеніс, але якраз уміння грамотно простимулювати негенітальні ерогенні зони, досягнути сумації всіх цих відчуттів може допомогти вам одержати значно більше задоволення і зробити ваш секс значно яскравішим. Також до незвичних, нетипових ерогенних зон ми можемо віднести наші вушні раковини. Не тільки те, що ми говоримо у вушка своєму партнеру або чуємо від нього лагідні, приємні слова, або, можливо, навпаки, брудні та хтиві. До речі, якщо ми будемо говорити брудні слова на фоні високого сексуального збудження, то це може бути дуже навіть хвилююче. Але зараз ми не про розмови, а про тактильну стимуляцію.
Спробуйте помасажувати вуха, розминаючи вушну раковину, а ще можна проводити пальчиками за вухами. І найкраще це зробити під час масажу, коли партнер повністю розслаблений. І не забувайте про поцілунки вушної раковини, але будьте обережні. Цілуючи вушну раковину, слідкуйте, аби ви не робили вакуум біля самого вушного проходу, тому що це буде дуже і дуже неприємно. Серед незвичних ерогенних зон, які рідко використовують, ще можна згадати копчик. Я дуже часто чула від дівчат історії про те, як сеанс масажу, на якому не було ніякої інтимної взаємодії, це не був масаж статевих органів, це був самий звичайний масаж. Але масажист розминав зону куприка і проводив навколо нього. І в якийсь момент дівчина відчула, що починається це саме, починається оргазм. І дівчата розповідали про те, що навіть одержували оргазми під час сеансу масажу. Подосліджуйте цю ділянку і подивіться, наскільки чутливою є вона у вас. А між іншим, в сексологічній літературі описано випадок, коли жінка могла одержати оргазм просто від розтирання поясниці. Саме цього руху для неї було достатньо для того, аби одержати оргазм. Звичайно, це рідкісні випадки і дуже мало хто може це повторити, але я не можу не поділитися з вами такою історією. Дослідження копчика можна проводити і на жіночому тілі, і на чоловічому. Не обмежуйтесь тільки цією ділянкою, спробуйте зісковзнути рукою трошечки нижче, адже там знаходиться ще одна ерогенна зона, яка викликає дуже багато суперечливих відчуттів та вражень. Це наш анус. В цій ділянці дуже щедро розміщені нервові закінчення та судини, і тому вона є дуже-дуже чутливою. Але стимуляція цієї ділянки вимагає певного психологічного налаштування, аби ми були готові сприймати ці пестощі і ставились до них позитивно або, як мінімум, нейтрально. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про це більше, залишайте коментарі, і ми обов'язково знімемо наступний випуск про стимуляцію анальної ділянки і про анальний секс загалом. Для початку дослідження цієї ділянки зовсім не потрібно нікуди проникати. Ми можемо просто прикласти пальчики до анусу і потримати їх там, поки виконуємо стимуляцію якоїсь іншої, більш чутливої ділянки. Ми можемо поводити пальчиком навколо. А краще перші доторки просто покласти і потримати, аби тіло партнера могло звикнути до нових незвичних для себе доторків. Дуже важливо, коли ми починаємо досліджувати нові ерогенні зони або розвивати їх, потрібно рухатися дуже і дуже повільно.
Тут не повинно бути ніякого поспіху, ніякого марафона, адже всі наші тіла реагують на це по-різному. І крім того, як реагує наше тіло, ще дуже важливим є наш психологічний настрій, наша готовність до тих чи інших практик. Наступна ерогенна зона, якій мені сьогодні хотілося б приділити увагу, це наша шия. Спробуйте її попестити різними способами, можна губами, можна злегка проводити кінчиком язика. І не думайте, що ця ділянка чутлива тільки у дівчат. У багатьох чоловіків вона також дуже гарно відгукується на пестощі. Послідкуйте, з якого боку буде краща чутливість, з лівого чи з правого. І обов'язково пройдіться по задній поверхні шиї. І спробуйте спуститись нижче, адже трохи нижче ми знайдемо ще одну ерогенну зону, яка називається «котяче місце». Це ділянка між лопатками, за яку кішечка бере кошеняток, коли їх потрібно кудись перенести. Постимулюйте цю ділянку, найкраще її стимулювати поцілунками, і ви будете вражені від того, наскільки чутливим є це місце. Так як я вже рекомендувала вам освоювати мистецтво масажу, не ігноруйте масаж ступнів свого партнера чи партнерки. Там теж є дуже багато чутливих ерогенних зон, але сьогодні ми поговоримо про щиколотки. Коли будете масажувати щиколотки партнера, спробуйте приділити увагу кісточкам, які виступають з обох боків. І попроводьте пальчиками навколо цих місць. Можна проводити ось так двома пальчиками, обов'язково використовуєте масажну олійку. Звичайно, при умові, що ваш партнер чи партнерка не має лоскотки в цьому місці і ці доторки є приємними. А якщо говорити про цікаві і нетипові ерогенні зони, з якими стикаються в своїй практиці сексологи, то, звичайно, я не можу не розповісти про ерогенну зону, яка знаходилася під правим коліном, точніше, в правій підколінній ямці. А ця історія описана в книзі відомого українського сексолога Кочаряна Гарника Суреновича про жінку, в якої була ділянка розміром з 5 копійок, на яку можна було натискати, нагадую, це під правим коліном, в правій підколінній ямці. І натискання в цій ділянці давало їй оргастичні відчуття. Під час звичайного сексу оргазму вона не мала, якщо на цю ямку не натискали. Чи є це перевагою, чи ні, вирішуйте ви. Дуже цікаво почути вашу думку в коментарях. Ще одне дивне розташування ерогенних зон, про які я знаю, це був випадок, коли молодий чоловік в силу певних обставин мав сформовану ерогенну зону на ногах нижче колін. І ця ерогенна зона була не тільки розміщена неправильно по локалізації, тобто не на геніталіях, а на ногах. Вона ще й відгукувалась на дуже специфічний стимул – на холодну воду.
Тобто не на доторки теплих жіночих рук, а на холодну воду, яку потрібно було лити йому на ноги. І таким чином хвилин за 20 він міг досягнути 3 оргазмів. А якщо вам хочеться дізнатися більше, як саме у нього сформувалася така ерогенна зона і що робити в таких випадках, то ви можете долучитися до моєї закритої секс-спільноти, де я даю відповіді на ці питання, а також викладаю дуже багато лайфхаків, які допоможуть вам звести свою половинку з розуму. Можливо, вам сьогодні не вистачило інформації про клітор, точку G або пеніс, але ми насправді спеціально сьогодні не говорили про ці речі, тому що недостатньо просто знати найчутливішу ділянку на її тілі чи на його тілі. Важливо ще й вміти ними правильно користуватися. Не потрібно починати збуджувати жінку з того, що ми хапаємося за її клітор, як за останню надію, або одразу вводимо пальці в піхву, бо ми знаємо, що там є точка G, і зараз я на неї натисну, і в неї будуть феєрверки. Жінкам не дуже приємно, коли стимуляція починається одразу з цих ділянок. Куди приємніше буде, коли спочатку приділиться увага тим ділянкам, які ми розглянули на початку цього відео, коли її тіло розслабиться, розм'якне, і вона буде готова до подальшої інтимної насолоди. Можна почати стимулювати її статеві органи, просто погладжуючи рукою зверху. Не потрібно нічого там роздвигати і одразу кудись проникати. Все це буде, але трошки пізніше. Навчіться дещо відтягувати задоволення. І це стосується як жінок, так і чоловіків. Звичайно, у чоловіків збудження наступає швидше, ніж у жінок, і їм здається, що через 1,5-3 хвилини, в принципі, можна вже переходити до проникнення, тому що пеніс встав, він в бойовому положенні, але якщо ми трошечки відтягнемо цей момент, задоволення обох партнерів може бути в рази більшим. Отож, обіцяний подарунок. За найкращий коментар під цим відео ми розігруємо двомісячний доступ до моєї закритої секс-спільноти, де кожен місяць виходить освітній курс по сексології. Ви маєте описати якийсь цікавий випадок з вашого чи не вашого життя, де фігурували ерогенні зони і те, що з ними робили. Пишіть в коментарях ваші цікаві історії або історії ваших знайомих, і найцікавіший з них одержить цей подарунок. А ще більше інформації ви можете одержати в моїх соцмережах, посилання під цим відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити, а я обов'язково перечитаю всі коментарі і оберу найкращі. А найгірші ми також не залишимо без уваги.